НафтоГаз уже зараз анонсував зниження ціни на газ більше ніж в два рази. Це зниження суттєво стосуватиметься певних категорій, але на собі його відчують усі. Як це станеться, кому і наскільки очікувати зниження ціни на газ і чого нам взагалі чекати в новому опалювальному сезоні, давайте розберемося. Зараз розповім вам усе про газ, але перед тим хотілося б висловити величезні слова подяки за ваші теплі слова, які ви вчора писали в коментарях, озвучували. Е, каналу Народна Думка вчора виповнилось чотири роки. Ваша підтримка просто неперевершена. Ви найкращі, безумовно найкращі глядачі на моєму каналі. І оті слова привітання, підтримки, які ви висловлювали, це, це просто супер. Дякую вам величезне, навзаєм кожному. І буду і далі робити якомога більше відповідей для вас, саме для вас, щоб ви могли розібратися в тій чи іншій ситуації. Тож тепер давайте розбиратися з цим газом. Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, НафтоГаз, готуючись до нового опалювального сезону, а як за його словами, приготування йдуть в повній мірі, накопичення газу, ремонт теплоелектроцентралей, ремонт газотранспортних мереж. Готуємося, щоб хорошо, наскільки це можливо, да, в наших реаліях пережити цю зиму, тому що вже зараз кажуть, що вона буде важкою, відверто. Але, тим не менше, дії якісь ідуть. І от саме про ці дії заявив НафтоГаз про зменшення ціни на газ для певних груп. Про це було заявлено на Конгресі місцевої та регіональної влади під головуванням президента України Володимира Зеленського. І про це заявив голова Міністерства інфраструктури Олексій Кубраков. Тобто бачимо, усе дуже серйозно на найвищому державному рівні. І е, що було озвучено в першу чергу, як це вплине на нас? Було озвучено, що по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, по-перше, мораторій, так, річна ціна і мораторій на підвищення цін для населення, е, для державних підприємств, так, і комунальних підприємств, тобто школи, медзаклади, садочки також не будуть чухати голову, чим заплатити за тепло, так, як обігріти їхні установи. І також з тридцяти восьми до шістнадцяти гривень сорок копійок знижена ціна буде на газ для підприємств, підприємців і бізнесу. Що це в свою чергу Як це вплине на нас? І тепер зниження цієї ціни дасть можливість знову працювати, хорошо працювати підприємствам і знижувати ціну на свою продукцію за рахунок того, що от енергоносії для них будуть дешевшими. Ну, ми знаємо так, що тенденція зниження ціни не дуже притаманна нашим і підприємствам, і підприємцям, так, але хоча б вона не буде підійматися, не будуть зростати ціни на той самий хліб, так, який печеться з цього газу, так. Самі продукти харчування, які готуються також з використанням або електрики, або газу. І все, і все інше, куди не кинься, скрізь потрібна або електрика, або газ. Тому сміливо можна говорити про свого роду покращення, так, тому що це дійсно досить позитивна динаміка, воно хорошо вплине на підприємців, на ціни, на простих людей. Радує те, що фіксована ціна для населення, так що не буде зростати, принаймні до п'ятнадцятого квітня на увесь опалювальний сезон. Хочеться вірити, що воно і так і буде, а не так, як з світлом у нас сталося, з водою. Там, ну, з водою щось трішки та й зупинили, так, мало бути набагато більше підвищення, хоча в деяких регіонах все-таки підняли. Тож, працюємо і далі, вирішуємо питання далі. Я інформую вас. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.